Така класична тріада міфів, самих базових, і про які знають всі і стикались. Це перше, це про взуття, що якщо є поранення нижньої кінцівки, то не можна ні в якому разі знімати взуття, бо ти можеш ще гірше зробити. Нога, грубо кажучи, роздроблена, то знімаючи взуття, ти можеш ногу відірвати. Да, ну, неможливо це. Навіть якщо там не повна травматична ампутація і та стопа висить на шкірі, ти не відірвеш цю шкіру, просто знімаючи берці. Це неможливо. Другий міф – це те, що треба каску носити розстібнутою, бо коли влітає там якийсь снаряд в каску, то якщо вона застібнута, то ламається шия. І третій міф класичний, від якого плюються всі, це те, що гемостатики порошкові призводять до опіків, і треба потім їх вирізати разом з м'якими тканинами, тому їх бояться дуже солдати. Абсолютно туфта. Все це. Схожий міф, зв'язаний з каскою, так само зв'язаний з бронею. Що дуже багато військових йдуть на бойові завдання без броні, бо так ти типу, швидше пересуваєшся, а броня все одно ні від чого не рятує. Ні, тут ми маємо справу з класичним парадоксом того, що вижив. Ми плутаємо причину і наслідок. Не броня не рятує, тому що поранення приходяться в кінцівки або живіт, або голову, а поранення приходяться на відкриті частини тіла, бо через броню грудна клітка не так часто поранена.